Четвер, двадцять четверте жовтня. Сьогодні час відкривати фінансові потоки, пити каву з корицею та сприяти збільшенню бюджету. І саме зараз ми розпочинаємо спілкування із фінансовою астрологиною Оленою Ляубе. Нарешті ми дізнаємося, як нам розбагатіти та які методи треба для цього використовувати. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня! Я дуже рада бути запрошеною на вашу передачу та познайомити слухачів з фінансовою астрологією і допомогти їм розбагатіти.
Е, якраз почали говорити за каву з корицею. От мені дуже цікаво, як ви до цього ставитеся. Чи дійсно це так, чи це більше працює на рівні психосоматики?
А є така прикмета і є такі, ну, це називається астрологічна магія. А, ну, тобто, дійсно можна, якщо ти в це віриш, то можна і це, ну, користуватися цими інструментами.
А як ви в цілому,
А, але так, так.
а як ви в цілому почали займатися астрологією? Що, можливо, передувало цьому бажанню?
А у мене все було банально. Я захотіла років так в тридцять п'ять змінити, а, вірніше, здійснити свою дитячу мрію, стати парикмахером. І я попала на сторінку астролога, у неї була акція по профорієнтації, і я взяла у неї консультацію. І коли вона почала розповідати про мене, дивлячись на якийсь там кружочок з рисочками, з невідомими якимись там символами, факти, то я вирішила для себе, що мені потрібно самі в цьому розібратися. Тоді у мене виникло перше бажання познайомитися з астрологією, але е, дійсно я почала з цим вже знайомитися десь років через п'ять.
А ви одразу розпочали освоювати напрямок саме фінансової астрології, чи, можливо, прийшли у це згодом?
А, я вже більше двадцяти років працюю з бізнесом, з підприємцями у питанням оподаткування та ну, бухгалтерського обліку. І в мене вже сформувався певний, а, таке, певне коло людей, клієнтів, у яких ну, був основний запит – це фінанси. Тому а, коли я почала саме вивчати астрологію, в мене не виникло питання, як мені нішуватися, скажімо так, і який напрямок обрати. Мало того, по моїй натальній карті саме моя реалізація йде через сферу фінансів і через трансформацію цієї теми у інших людей через консультування. Тобто я користуюсь сильними своїми сторонами а, згідно своєї натальної карти.
А що в цілому таке фінансова астрологія? Тобто, як її правильно зрозуміти?
А це такий напрямок саме в загальному сенсі астрології, який вивчає саме фінанси, розкриває фінансовий потенціал людини, допомагає бізнесу заробляти більше. Навіть є такі інструменти, цікаві, я зараз якраз його вивчаю, це за допомогою астрології можна грати на біржі. Тобто можна заробляти на інвестуванні, і досить багато літератури, і досить цікавий такий напрямок.
А що цей напрямок підсилює? Вказує на переваги у певних професій, схильність знаку зодіаку до успішності, або як це в цілому працює?
Ну, тут, скоріш, можна сказати, не підсилює, а, а цей напрямок дає конкретні інструменти людини для того, щоб вона могла соналаштуватися зі своєю натальною картою, зі своїм фінансовим потенціалом і зробити певні дії для того, щоб отримати результат. Мені подобається ці, цей напрямок тим, що е, людина, коли отримує дійсно е, робочі інструменти, робочі рекомендації і робить це, то вона отримує швидкий результат і вона вже починає тоді е, працювати за своєю натальною картою. Якщо сказати, е, чи там якісь знаки зодіаки там впливають на успішність, то ну, було б дуже печально, якщо б одні знаки зодіаку були успішні, а інші ні, у нас би був а, бум народження в певні періоди. А, тому я хочу зауважити, що на людину реально впливають всі дванадцять знаків, всі десять планет. І все це потрібно аналізувати в комплексі.
А як астрологія допомагає прогнозувати, можливо, економічні тенденції та рухи саме на фінансових ринках?
Угу. Є певні цикли планет, і ми дивимося динаміку цих планет, але це розділ, яким займається мунданна астрологія, і я на даний момент не вивчаю цей розділ астрології ще. Тобто це якщо взагалі у світі дивитися на фінансовий ринок.
А яким розділом саме ви займаєтесь?
А я займаюся саме індивідуальними фінансами або фінансами бізнесу. Тобто ми вже саме будуємо карту або людини і прогнозуємо певні там періоди сприятливі, несприятливі. Також ми можемо побудувати а, карту бізнесу, також дивитися, можна підбирати м, там співробітників, а, можна свої фінанси з різних сторін розглядати, можна підбирати професію, можна познайомитися зі своєю фінансовою стратегією, можна налаштувати свій робочий процес так, щоб а, воно йшло в плюс вам, щоб ви не вигоряли, щоб розвивати свої таланти. Тобто дуже багато аспектів з різних сторон можна підходити, але мені більш цікаво працювати саме з людиною, з тим, щоб вона зростала, з бізнесом, щоб допомагати розвивати, запускати проекти там в певний час. Тобто я займаюся саме ось цим розділом.
А планети та астрологічні аспекти, вони взагалі впливають на фінансовий успіх чи на фінансову невдачу? І чи, наприклад, які саме?
А, так, і при прогнозуванні ми розглядаємо вплив певних планет на, якщо е, це Юпітер, це от якраз сьогодні четвертий день Юпітера, і ця планета, вона за розширення, за успіх. А ми дивимося, як впливає планета Венера, яка відповідає за фінанси. Дивимося в плані обмеження на планету Сатурн, які вона дає обмеження, на які вона ваші натальні карти аспектує, тобто впливає, на яких сферах вона впливає. Якщо ми дивимося Нептун, то ми дивимося саме вплив зі сторони, ну, можливо, в цей період бути якийсь обман, мошенничество. Якщо ми дивимося на Уран, то це можливі бути якісь спонтанні витрати або якась різка зміна в плані фінансів. Але це все ми дивимося в прогнозі, дивимося в комплексі з тими планетками, які управляють нашими домами, які відповідають за фінанси.
А ретроградний Меркурій, чи дійсно він має такий сильний вплив? Чи це вигадка, яка працює на рівні також психосоматики?
А це, знаєте, як почнете вивчати астрологію та звинувачуєте в усіх своїх невдачах планети, так? А, так, звісно, ретро Меркурій, він дійсно впливає, тому що це у нас планетка починає замідлятися, так, вона е, трохи, ну, втрачає свою швидкість. І так, е, ті дії, за які відповідає Меркурій, а це за мислення, це за підписання документів, це купівля-продаж, це переїзди, вони всі ці процеси, вони замідляються, і вони якось, знаєте, до них звертаєшся, тобто їх треба передивлятися. Але це все не так критично, як про це розказують. Да, як е, загальну таку пораду я можу сказати, що в цей період не варто починатися прям нових проєктів, але також, якщо у вас вже все заплановано, да, ви хочете прям запустити, то а, є така ем, елективна астрологія, яка допомагає підбирати такі дати. І якщо ви готові щось переробити, доробити, то можливо і запускати і в цей період. І певно, що дійсно, що повинні ми подивитись на вашу натальну карту. А можливо, в вашій натальній карті ваш натальний Меркурій вже ретро. І тоді це для вас зелене, зелене світло. Тому все індивідуально, але ось загальні такі поради – не купляти великі якісь речі, бо дійсно по практиці багато звертань, що поламалося, там проблеми з оформленням документів, і е, якщо ви не готові щось доробляти, переробляти в нових проєктах, то не запускайте в цей період. До речі, у нас в цьому році ще буде один такий період, це з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня, так що плануйте свої покупки та запуск нових проєктів.
Краще планувати такі покупки завчасно до цих дат, які ви назвали, чи в цей саме період?
Так. Ні, до цих дат, тобто до двадцять шостого листопада і після п'ятнадцятого грудня.
Тому що саме з, в ці дати починається ретроградний Меркурій.
Так, так.
Будемо також намагатися якось це все підбивати. І наступне запитання: чи можуть астрологічні прогнози допомогти в ухваленні рішень щодо інвестування або керування грошима?
А, звичайно, якщо е, людина знає свій час народження, то ми можемо побудувати прогнози. Я користуюсь чотирма видами прогнозу, і ми е, розкладаємо, які благоприятні, сприятливі періоди, які е, періоди треба затаї, ну, посидіти, скажімо так, вдома, да, приховати свої гроші, не робити якісь там великих вкладень, а які е, вже більш сприятливі періоди. Також є е, в мене інструмент як хорарна астрологія. Це астрологія питання. Тобто людина задає питання, наприклад, чи варто мені вкладатися в такий-то проєкт? Ми будуємо карту саме на е, час виникнення питання і роздивляємось. І карта каже, чи отримаємо ми той результат, на який е, розраховуємо, чи ні. Це дуже потужний інструмент, і як додатковий інструмент я ще використовую розклад Таро на вибір, чи потрібно, чи не потрібно цей, який у нас там потенціал до цього проєкту. Тобто дуже багато прикладів, дуже багато інструментів, і ми реально можемо допомогти не втрачати свої гроші.
Також ви сказали, що ви інтерпретуєте натальну карту з точки зору фінансового потенціалу людини. Там є певні лінії, які ви вивчаєте і потім підводите підсумки. Чи як це саме працює? Тобто як ви бачите ось цю фінансову складову, до, до чого саме є схильністю людини, де вона буде проявлятися дуже гарно і отримувати гроші?
А при аналізі фінансовому я спілкуюсь спочатку з людиною, тобто я виявляю її точку А, і я дивлюсь, наскільки вона а, живе по карті. Тобто, якщо вона не живе зовсім по карті, то ми налаштовуємо її, тобто я її направляю, в які сфери їй потрібно, де і як себе поводити, де себе розвивати. Я роздивляюсь дім грошей, це другий будинок, дім реалізації, це десятий будинок, дім ресурсів інших людей, тобто є у людини з цим пов'язано, тобто вона схильна до великих грошей чи ні. Будинок, який відповідає за роботу, за рутину, скажімо так, да? Тобто який графік підходить людини. Ми дивимося за місяцем, як потрібно влаштувати свій робочий процес, щоб вона не вигоряла. Якщо людина тільки на початку розвитку, я їй пропоную, які професії їй підходять, так, щоб їй було комфортно, і потім на цьому ми ґрунтуємо її зростання. Якщо людину влаштовую все, наприклад, да, я її називаю сфера, вони їй не підходять, то ми е, вже синхронізуємо ці показники всі і вибудовуємо так, щоб це лягло на її життя, на її буденність, так, щоб поступово воно переходило в той рівень, де вона вже буде зростати. Ну і, звичайно, ми працюємо з мисленням, звичайно, ми працюємо з установками, тобто це теж карта все показує, і в мене є певні інструменти, як з цим працювати. Тобто це тут дуже такий великий синтез, великий аналіз і робота над картою людини.
І насправді ви зараз почали все це перераховувати, і у мене думка, що наскільки скрупульозний підхід, що навіть можна передбачити і попередити вигоряння.
Так, так.
Тобто настільки все це в деталях можна подивитися. Чому тоді люди так часто не звертаються до астрології в своїх питаннях, якщо це дійсно працює так класно і можна налагодити усе?
А, дуже багато зараз в інтернеті астрологів, які просто розказують, ну, знаєте, так, з інтернету скопіювали і вам дали, надали інформацію. І е, я зараз дуже хочу розвинути в нашій країні саме інше ставлення до астрології, тобто, щоб це був саме інструмент, як допомогти людині. І не просто сказати, що у тебе, дивись, отакий потенціал, тому що потенціал – це не значить, що це людина візьме і зробить. А як дійти до цього? Люди не знайомі з цією наукою, багато псевдоспеціалістів, багато ті, хто це робить, ну, скажімо так, за маленькі гроші, знаєте, і просто дають якусь таку інформацію, якою людина не може скористуватися на практиці. А мій підхід саме працювати глибоко і саме давати інструменти, накладаючи вже на ту е, ситуацію, на ті певні обставини, де людина зараз живе. І ну, це дійсно круто працює. Я е, вже дуже рада, що з кожним роком у нас дуже е, збільшується прямо, знаєте, так, прогресії люди, які цікавляться цим, люди, які пізнають себе за допомогою цього інструменту. І це дуже радує.
А якщо брати саме в такому глобальному ключі, в глобальному контексті, чи можна передбачити економічну кризу, наприклад, за допомогою астрології?
А так, як я вже казала, що якщо е, ми розглядаємо це в глобальному сенсі, тобто там в масштабах країни, то це мунданна астрологія, вона так і працює, вона каже, розказує, які періоди для країни будуть важкими, де звернути увагу, на що звернути увагу. Тобто вона дивиться певні цикли планет, як вони впливають між собою на карту країни і розповідає. Так же само і я, коли, коли роблю прогноз на рік, Або е, є такий прогноз соляр, називається, коли там виявляються певні сфери, на які потрібно звернути увагу. Я людині розповідаю, що в цей період тобі краще е, не вкладатися, або я знаю такі моменти, як це скомпенсувати, тобто як цей негативний вплив зробити так, щоб він е, спрацював вам в плюс. Є, е, скажімо так, такі астромагія, да, теж, робота з, робота з камнями, але робота з камнями, ми всі знаємо, що це природний камінь, природна енергія, і коли людина працює з природною енергією, то ця енергія впливає в позитиві на людину.
Угу.
О, тобто можна за допомогою каменів скоригувати, можна за допомогою символізму самої планети, тобто знає, як вона працює, за допомогою а, цих знань скоригувати, щоб вона на вас впливала не в мінус, а в плюс.
Як ви в цілому ставитеся до таких скептиків, до скептицизму у бік астрології і до людей, які, навіть не спробувавши, кажуть, що вони у це не вірять і що це шахрайство?
Ну, це їхнє право і це нормальна реакція, тому що вони не працювали з цим інструментом. Але я бачу результати, і я буду їх транслювати. А, і коли ти транслюєш, як люди міняються, як воно працює, навіть саме такий заядлий скептик, він починає в цю сторону придивлятися. А, саме більший мій скептик був мій чоловік, який дуже скептично відносився до цього, але вже він запитує: а подивись, будь ласка, що там кажуть мені планети. Тому треба показувати, транслювати людям, і як воно працює, і все буде, їхнє, ну, їх мнення буде змінюватися.
А чи є у вас приклади успішних фінансових рішень, зроблених на основі астрологічних прогнозів?
А, так, а, так, є. Навіть от нещодавно до мене звернулася дівчина, яка запускала своє наставництво з приводу підбору дати. Вона планувала на певні дати запуск наставництва, але коли ми подивилися карту, то саме в цей період для неї було, ну, вона би не отримала той результат, на який розраховує. Ми їй е, трошечки пізніше підібрали дати, вона запустила, все, все пройшло успішно, і згодом з'ясувалося, що саме на ці дати, які вона планувала запуск, по особистим причинам вона не змогла просто б його запустити. Тому вся вкладена реклама і інші затрати, вона просто це втратила і отримала би негативний, скажімо так, досвід.
А чи є, можливо, у вас також випадки ваших клієнтів, коли ось саме цей фінансовий астропрогноз кардинально змінив фінансове положення?
А ви знаєте, в мене був такий, я його називаю випадок, як я знищила бізнес клієнтів. Клієнтка звернулася до мене з тим, що вона хоче доволі таки велику суму вкласти в той бізнес, що коли, знаєте, закуповуєш в Китаї спорттовари і перепродаєш. Ми побудували саме хорарну карту, бо дівчина не знає свого часу народження, побудували хорарну карту, і вона показала, що вона просто втратить, вона не те, що там не окупить цей, свої вкладення, вона втратить, вона вигорить, у неї буде потім по здоров'ю все погано, і вона, ну, кардинально змінила свій підхід, підхід, і ми вже потім підібрали а, по іншому способу, іншими інструментами, саме куди їй краще вкластися, і вона вже почала працювати в цьому напрямку.
А як часто взагалі треба звертатися до фінансових астрологів, щоб коригувати, можливо, свої плани, щоб не починати свій бізнес, а вже його утримувати, вже готовий?
А не дивіться, спочатку я би взагалі пропонувала людині познайомитися зі своїм потенціалом, так? Розглянути свою натальну карту. Це робиться а, один раз, а, але ну, взагалі, або там якимись сферами там почергово. І робити раз на рік прогноз, ну це стовідсотково, щоб знати, де соломку собі підстелити, так, які у вас періоди сприятливі, які ні, на що звернути увагу. І, певно, під якісь події, тобто ви хочете запустити а, якийсь там новий проєкт, або ви хочете підписати якусь угоду. Ну чому б не звернутися до астролога, якщо є такі інструменти, які покажуть, які є ризики. Це не е, означає, що ви повинні е, просто сліпо вірити, але ви вже знаєте, які є ризики, ви знаєте, до чого готуватися, і ви можете вже спланувати. У мене до, до, нещодавно була дівчина, яка е, дуже хотіла запустити свій курс навчання, але вона чогось відкладала, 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 і говорить, ну, подивись, будь ласка, от що мені заважає. Ми е, зробили розклад на таро, зробили е, її прогностику і е, виявили, що їй потрібно не поспішати, ну, дійсно йти за покликом серця і мати ще декілька варіантів розвитку подій, бо щось може природно змінитися. І так воно і відбулося. Через місяць вона мені відписується, що, що вона познайомилася з дівчатами, і вона вже не хоче запускати цей взагалі курс, а вона буде запускати зовсім інше, вона буде запускати наставництво, рекламний кабінет відкривати, агенцію, тобто в неї зовсім змінилися плани. Тому, ну, я вважаю, що ось під певні події так точно можна звертатися, то і це не дуже там дорого вартує, але ти вже будеш мати якісь певні е, напрямки розвитку з подій.
Навіть можна сказати, кроки відходження. Якщо в одному випадку щось піде не так, ти вже будеш знати і усвідомлювати, що у тебе є такий підстраховочний варіант.
Так.
А чи впливає, наприклад, розташування місяця на щоденні фінансові рішення, наприклад, на покупки?
Ви знаєте, е, в принципі, да, тому що е, дуже, ну, найбільше зі всіх планет і найближче до Землі це знаходиться місяць. І він найбільше впливає, особливо на земні е, водні е, знаки. І даже навіть є такий календар, називається місячний календар, в якому розписані е, кожен день, я, яка енергія місяця в цей день. У нас місяць змінює знак кожні два дня, і тому так змінюється енергія. І в цьому календарі є також критичні дні, да, та, ну, вони називаються критичні сутки по-російськи, доба. А, тому а, є такий дев'ятий, дев'ятнадцятий, двадцять третій і двадцять дев'ятий місячний день, який критичний. До речі, сьогодні критична місячна доба, і тому варто бути уважними на дорозі, уважними а, при підписанні якихось договорів, при прийнятті якихось фінансових рішень. А, тому ця така доба не дуже сприятлива для починань. І тому я вважаю, що так, допустимо, на повню не варто починати якісь події, на молодика не варто починати якісь події, хоча б перші три дні, тому що немає енергії. Також є місяць без курсу. А, сьогодні він, наприклад, був з сьомої до восьмої години ранку. А, якщо відхилитися від фінансів, то коли є місяць без курсу, можна дівчатам покуштувати пироженки, нічого вам за це не буде. Тобто це час, коли всі дії, вони не приносять результату. Тому і, звісно, якщо ви почнете в цей час якийсь новий проєкт, якусь там зустріч важливу призначити, то вона не принесе вам результату. Тому так, для загальних прогнозів можна користуватися фазою місяця.
Тобто, навіть якщо з'їсти щось солоденьке, то ми отримаємо задоволення, але без зайвих кілограмів.
Так, так, так. У мене на сторінці, до речі, я викладаю е, такий графік на місяць, щоб запланувати собі <laughs> пироженки.
Це дуже круто, треба також за цим буде обов'язково слідкувати, оскільки це такі, наче з одного боку дрібниці, але дуже приємні, які вносять нам такі гарні натхненні настрої протягом дня. Пані Олено, скажіть, будь ласка, я вивчала ваш інстаграм і побачила, що ви кажете, що теза, щоб заробляти більше, я маю працювати більше, це блок в наших головах. Чому саме так?
А, поясню, тому що людина, коли має таку установку у себе в голові, то вона має лінійне сприйняття заробітку грошей. Тобто, чим більше годин із своєї праці я вкладаю, тим більше заробляю. І це саме її обмежує, щоб побачити, наскільки багато можливостей нам а, зараз можна е, користуватися, щоб заробляти. Теж інвестування. А, теж там, наприклад, просто прийти, пройти до другого роботодавця, де за ту ж саму роботу вам будуть сплачувати більше. А, робота з самооцінкою, тобто, а, чи продаєте ви свій час так дорого, як ви вважаєте, щоб не робити більше. Тобто тут робота з мисленням, і це, ну, дійсно блок, який вам заважає це мислення розвивати. Тобто розвивайте не кількість годин в роботі, розвивайте якість, ефективність своєї роботи, і будете продавати свій час дорожче, і не прийдеться працювати більше, щоб заробити більше. Якщо коротко.
Підсумовуючи усе сказане протягом цього ефіру, хочемо лише додати коротке гумористичне відео, яке також ви опублікували на своїй сторінці з підписом «Як я бачу свої проблеми до консультації з астрологом і після консультації».
Smoke, fool. I'm the kind of G the little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light.
І на цьому ми будемо прощатися з пані Оленою. Ми дуже вам вдячні, що ви долучилися до проєкту «РозкладДолі» на телеканалі Д один. Будемо
І вам дуже дякую за приємну зустріч і бажаю кожному вашому слухачу користуватися цим інструментом, не втрачати свій час і відкривати замки за допомогою натальної астрології фінансів.
і звертатися також до експертів, щоб все ж таки людям, які в цьому нічого не тямлять, все пояснили, і ми всі опинилися у виграші. Я дуже вам дякую. Будемо чекати на продовження цього спілкування, тому що дійсно ці блоки в голові, які заважають нам нормально розвиватися, нормально заробляти ті ж самі гроші, треба їх позбуватися. А ми ще раз хочемо нагадати, що з нами на прямому зв'язку була Олена Ляубе, фінансова астрологиня. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба, слава Україні! І не забудьте випити каву у четвер.